Вітаю вас! Нарешті вийшла моя книжка «Ескалація. Битва президентів». Ті, хто її прочитав, а таких уже немало, вважають, що це роман, хтось думає, це трилер. Я ж відношу її до оперативної фантастики, тобто тієї фантастика, фантастики, яка може бути реалізована на протязі двох-трьох років. Події цієї книжки починаються зразу після припинення вогню між Рашею та Україною, а закінчуються виборами президента України. Я вирушаю у тур і буду робити презентацію на заході України. двадцять п'ятого у Тернополі в ресторані «Панорама» готелю «Тернопіль», двадцять шостого в Івано-Франківську, театр кіно «Люм'єр» і двадцять сьомого копальня кави. Приходьте, буде дуже-дуже цікаво.